Задоволені посмішки та очі, що сяють від щастя, ще найбільше вражає, якщо це оченята сиріт та діток, позбавлених батьківського піклування. Ялинку для сиріт влаштовують у Коропі уже дев'ятнадцятий рік поспіль. Традиційно до організації долучився народний депутат України Ігор Рибаков. Цьогоріч до різдвяних свят Ігор Олександрович презентував кожній дитині сироті району гарні м'які іграшки та солодкі пакунки. Адже саме такі подарунки побажала малеча отримати під ялиночку. Оксана Никипорець до Коропа на ялинку приїхала з Іванькова усією своєю великою родиною. Жінка стала мамою для шістьох прийомних діток. Усіх їх вона любить та опікується як рідними.
Це всі мої шестерко. У нас дитячий будинок сімейного типу. Проживаємо в селі Іваньків. Дітлашня задоволена святом. Не встигли прийти, вже зразу їм надали подарунки.
Світлана Циганок також виховує прийомних дітей, тому за подарунки та постійну турботу Ігоря Рибакова безмежно вдячна.
Я дуже вдячна, що є таке свято, як Новий рік, і є такі люди, які бажають допомогти маленьким діткам, які подарили нам подарунки, м'які іграшки, конхвети. Ну, я дуже рада, що у дітей є такі свята, і що ці діти теж знають про ці свята і дуже вдячні. Ми, я думаю, діти також щасливі і раді.
Підтримувати тих, хто цього безпосередньо потребує – головне завдання народного депутата України Ігоря Рибакова. Саме тому вже традиційно він опікується дітками-сиротами, інвалідами та людьми, які опинилися у складних життєвих обставинах. Адже народний депутат переконаний – щасливі діти – майбутнє щасливої України.
Щиро подякувати Ігорю Олександровичу за знову ж таки таке прекрасне свято, яке вже не перше у нас в районі. І, звичайно ж, йому побажати, щоб оцей такий теплий вогник, який горить у душі кожної дитинки, яка сьогодні обділена долею, прийшла на наше свято, щоб йому передалося це тепло йому, його родині. Ігорю Олександровичу, прийміть ці вітання, теплі наші побажання вам, вашій родині, вашим діткам маленьким, щоб у вас, як то кажуть, завжди серце відчувало нашу родину коропську. Тому що дійсно багато дуже людей, які дуже вдячні. І передають таку подяку постійно, як то кажуть, тому що так воно є.
У такій дружній та веселій атмосфері пройшла різдвяна ялинка для сиріт на Коропщині від народного депутата України Ігоря Рибакова. Закінчилося свято вже традиційно дружнім фото на згадку.